Привіт, нащадки! Земля мафії. Одна назва вже говорить про те, що туди краще не суватися. Але фільм спочатку здається нудним. Звичайне життя звичайного фермера, який вечорами підробляє гонщиком на, на гонках. Але у його дружини є брат, у якого трохи мухи в голові, якому, як і багатьом, набридло це життя, але як не багатьом, хочеться дуже швидко і легко вирішити ці проблеми за рахунок других. Отже, фільм, який спочатку здається нудним, після пограбування, знову ж таки, казалось би, звичайної, звичайного центру допомоги хворим на хворобу Альцгеймера і тому подібному, виливається у... Тобто, звичайне життя невеличкого містечка пішло шкереберть. Що цікаве, головний, один з головних героїв фільму кілер, ну, але ж він не тільки кілер, він, ну, тобто там рекетір якийсь, але і кілер. В основному, мабуть, все ж таки кілер. Ще в дитинстві був позбавлений батьківської і материнської любові. Все життя своє був вихований, присвятив вирішенню проблем багатіїв, мафіозі. В кінці фільму чомусь перевзувається, <laughs> вбиває голову мафії, вбиває його подільників, але і його настигла кара небесна.
В принципі, я, <laughs> я вам все розповів, але фішка в тому, що в одній з головних ролей, а саме шерифа, грає... <laughs> Блять, забыл. Джон, Джон, Джон. Подождите. А, <laughs> Джон Траволта. Джон Траволта шериф цього невеличкого містечка. І кінець фільму, коли того кілера все ж таки хтось вбиває, а нам показують потім, хто підіймає гільзу, наштовхує на безліч ідей. Ну, перша, моя особиста, що кілера вбив шериф. Але це не факт. Так, ми бачили шерифа у цій сорочці. Але ж він міг прийти на місце, з якого снайпер стріляв, вже після того, як снайпер ушов. Ми же всі знаємо, мафія безсмертна. А судячи по фільму, там йшла така зачистка слідів, що я не здивуюсь, що... Ну, тобто версії дві. А ви думаєте, як ви подумаєте. Я спочатку подумав, що Джон Траволта, а потім виникла мисля. Мафія безсмертна. І шерифу просто доводиться розслідувати слід за слідом. І ви розумієте, що кінця цьому не буде. Отже, насолоджуйтесь. Приємного перегляду. Мирного неба, хай щастить.